Друзі, вітаємо вас. Відвічна тема, десь я торкався на нашому каналі вибору, що вибрати, чи БУ японець, чи новий китаєць, чи, можливо, якийсь Т сорок, Т двадцять п'ять. І, як то кажуть, кожен хвалить своє. Пишемо в коментарях, як ви думаєте, що краще вибрати. Я ну, коли свого часу мало що не купив японця, потім був дуже радий, що не купив японця, купив Т сорок. Це вийшло набагато дешевше, я Т сорок, не знаю, скільки відробив. Цей японець, напевно, точно стільки не сходи, не сконав би. Родич мене купив японця. Потім, коли я знімав відео про Т сорок, про японця, про що вибрати, мені писали люди е, в коментарях або багато телефонували моїх підписників. Тобто не все є в переписці. І розказали, один мені підписник розказав історію, каже, є три японці в селі. Оце, напевно, дорогий був би сорок шість точка. Не такий він великий, насправді, не такий він великий, як на відео показують. Вживу побачите, ну, в будь-якому випадку треба побачити вживу. Один мені підписник позвонив, каже, є в селі три японці і всі три не їздять. Всі три не їздять. В одному якась плата електроніка накрилася, не можуть нічого зробити. У нас наші українці розібратися, бо тут все ж електроніка, навіть о, в стареньких тракторах. В одному, каже, щось по двигунові була проблема, накрилося, стоїть, воно ще щось, коротше, і не може запчастин знайти. О, мене в родича, він задоволений японцем. От. Ну, як він там їздить? Проти того, як я Т сорок їздив, то він, можна сказати, той, той трактор відпочиває. У мене Т сорок було там більше там, по дванадцять бочок за, за сезон солярки спалював. Зранку до ночі, зранку до ночі, будь-хто може підтвердити мої слова. Е, я сумніваюся, що цей краще виконав би. О, що він зручніший, що він економніший, можливо. О, дивіться, рульове. Дивіться, це БУ японець. Оце я кручу скільки градусів. Оце, оце. Мене в Т сорок менше люфт. Колеса навіть не ворухнуться. Колеса навіть не, не ворухнуться. Оце рульовий кардан. Да. Вони, вони файні трактора. Файні трактора. Навіска на один циліндр, вони є на два циліндри. Але ж ви розумієте, вже йому тридцять років тому тракторові виїздили все, що можна було б. Запчастини вже до нього не виробляються. На свій страх і ризик. Якби він коштував хоч ну, разів три дешевше. От я мріяв про такого, щоб фронтальний навантажувач був. Що десь підняти в селі господарстві, це взагалі прекрасненько було б. Яхмар.
тридцять п'яточка такий маленький. тридцять п'яточка такий маленький. Ну і не колійність їх, просвіт. Десь картоплю окучувати теж. Ну, ще цей, цей, цей міг би щось бути. Оцей міг би бути, щоб що трошки чуть-чуть господарювати, навіть якщо ви маленько того поля тримаєте, вісімнадцятка колеса передні. Якщо у вас маленько того поля, ну, крепкі болти десять і дев'ять, болти міцні. Якщо маленько, але треба раз зробити, те маленько нормально зробити, розумієте, щоб в'їхати там, щоб воно, не знаю, колійність, ну, меншого за, за тридцять п'яточку. Ну, ще, ще цей двадцять вісім, то ще, ще, ще. Ще, ще, ще. Ще, ще, ще. Що тут воно у нас? Колеса наприскали якимось тим. <laughs> Вони вже з'їжджені, лисі, потріскані. Ну, хоча вона теж потріскані, ще вони краще переходять за, за радянську гуму, бо вони, гума тут хороша. Де ж то їх розмір тут іде? Де розмір? Немає розміру. Япан. Япан, Япан, Япан. На шістнадцять. шістнадцять дюймів діаметр, не радіус, діаметр. Люди путають, думаю, якщо літера R, тут нема літери R. R це радіальна гума. Тут вона, я думаю, що вона діагональна, а не радіальна. Старі тягнеться, ну, двадцять шість задні дюймів діаметр. Ще цей, ще, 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 ну, ще раз кажу. Якщо ви е, тракторця тримаєте, по-любому ви будете десь садити тої картопельки трошки. Якщо картопелька у вас е, міжряддя буде вона на цьому, на гребені, і там ще ботва. У мене таке було, що була вище колін. Напевно, картопля я Т сорок окучував. Хоча там на шістнадцять колеса, хоча там на шістнадцять колеса, але там, ну, зроблений так, там просвіт настоящий. І за такі гроші, і по китайцях, китайцях чим мають перевагу китайці? Китайці мають перевагу тому, що вони нові. Вони нові. І хто нас раніше покупував китайці, перші, досить вони відпрацювали, як то кажуть, гріх обіжатися. Там, ну, були якісь нюанси, знаєте, я там не знаю всіх нюансів. І зараз, де з людьми стикаюся, запитую, е, теперішні китайці, можливо, там треба знати, які купувати. Близько, каже, не те, що були перші випуски. Ну, двадцять шість, в принципі, то що двадцять шість, що двадцять вісім, вони однакові по розмірах. Я не, не, не побачив би різниці між цим тракторцем і цим. Колеса трошки нижче. Це, напевно, на передні теж будуть на передні будуть на шістнадцять. шістнадцять так само. шістнадцять передні, та я дивився, колія, просвіт, все те саме. Задні трошки менші колеса. На двадцять чотири. Але на, на просвіт воно не впливає. По, по зовнішності подивитися, що двадцять шість, що двадцять вісім, вони Не відрізниш. Та, в принципі, тридцять п'ять недалеко від їх відійшов, але тридцять п'ять більше колеса передні і, ну, кліренс вище, вище кліренс. Оцей тридцять два, але він низенький такий самий. Оцей двадцять шість нижчий, ніж цей тридцять два Кубота. Так що по, по кінських силах ще не завжди розмір <laughs> дивіться, треба приїжджати в будь-якому випадку вживу сісти, подивитися, що ще мені в цих тракторах не подобається, що тут нема де сісти, десь пасажира посадити, все тут тільки одній людині. Навіть навчити когось їздити, ту саму дитину десь треба повчити, вже нема де. Ну і такий підсумочок. Підсумочок, що будуть і такі продаватися трактора, будуть продаватися Б У. Кажуть, що це прошле покоління, але, на жаль, на жаль, само дешево, само, само, ну, настільки Т сорок живучий, там, що там що пише, це ті не знають люди, про що пишуть. Дуже живучий. Ну, гарно, це, бачите, джойстик, фронтальний навантаж, оце техніка, то те, що треба. На жаль, тут ціни не написано, ну, ціна тут космос. Ціна буде космос за такого. Ну, навантажувач сам <clears throat> новий. Навантажувач це не японський, це довісили до нього, розумієте? Це не, не ЗІМ. Не ЗІМ їхав він. двадцять сімочка. Польські наклеючки. Навантажувач. Незрозуміло. Незрозуміло. Навантажувач новий. Я думаю, що він з Японії приїхав за навантажувачем. Кун. Ну, це, да, цим, цим господарювати вже <laughs> питань немає. Е, ну, підсумочок не зробив. Значить, що таке? Це лотерея. Лотерея, і, і зараз мені багато напишуть, я там вісім років їжджу, нічого не роблю, японські трактора не, не ламаються. Е, японські трактора проти китайських, вони в разів сто, напевно, кращі, надійніші, якісніші. Це взагалі техніка супер, якби що японське, а трактора взагалі. Але вони мають якийсь певний ресурс, я ж показував вам по рульовому. Я показував по рульовому, що тут робиться, розумієте? І це треба, я б так, так же їздив, це треба дорогу ловити. Десь шліци розбиті, я не знаю, що там розбити. Я десь колонці, бачите, скільки я, скільки я тут кручу, і це треба ж оце купити і віддати там, не знаю, скільки тисяч. Я думаю, що тисяч, скільки у вас такий трактор буде коштувати? Тисяч вісім, ні? Зношений, з'їжджений. І за те, що поприскали по колесах якимось спреєм, щоб він був чорніший. По цих.
І з його вижили всі соки. Він був хороший, але вже він отжив. Якщо я куплю Т сорок за, в такому самому стані, то він буде коштувати три рази дешевше і його б легше запчастинки, тобто будь-що зробити, можна щось там виточити, молоточком підстукав, сварочкою підварив, запчастинку знайти. О, а до Т двадцять п'ять взагалі запчастин дуже багато, бо Т двадцять п'ять є і польські, є і російські, є чеські. По Т двадцять п'ять взагалі запчастин проблем немає. Так що тут <clears throat> все працювати легенько, комфортненько. Там є різні, ну там є, треба знати, які навороти, які функції. Там по-різному навіска працює, ще по-різному, але вже воно, вже воно все відпрацювало, все відпрацювало. На жаль. Що там, сімсот годин. Бачите, як ще вміють скручувати. Ще вміють скручувати. На жаль, на жаль, простим нашим пересічним українцям вибір невеликий. Я б, мабуть, проголосував би за нового японця. Це було саме краще. Китайці хлопці брали, дорогі китайці покупували, хто вже, ну, досвідчені трактористи. Влад там теж крутить рульове. Аналогічно, аналогічно. Ви що? Ви що? Їздити, заплатити стільки тисяч і, і в поле попадати. Тільки не пишіть, що я нічого не розумію в тракторах. Я тракторист ще той. Вже якою технікою доводилося їздити.
Щось розбите.
Щось там зношене вже, вже зношене. Там не...
Але у всіх так само.
І у всіх так само, так? Да?
Але тут ще бач, вал ще ходить, зміщується.
Бачиш, бачиш, воно все люфтить, там десь все, все розбито, розшатано, зношено.
Ще шат має.
То ще ж тут ми тільки так поверхностно, якби його. О, десь тут люфтить. Оця цапфа люфтить. Ну, Т сорок там теж розбивається, то питань немає. Ще щось робити. Кажу, з запчастинами, з запчастинами. Отаке. Аналогічно по німецькій техніці, колись собі так само цікавився, десь людей каже, поршня. Щось там сталося по цьому, по двигунові, і шукали поршня, і не могли знайти. Ну, деякі запчастини знаходять. Мене, кажу, родич їздив задоволений, розморозив блока, їздив в Одесу, бо ніде не можна купити. Перебирав там, чи двигуна купував, чи, чи блока, не пам'ятаю. Напевно, двигуна купував в зборі. Радіатора якось шукав, шукав, шукав. Скільки разів він до мене дзвонив, шукав, шукав, якось знайшов подібного. Перепаював там е, вихода, ті бачки перепаював, платив за перепайку, бо він не підійшов радіатор. Ну і так далі, тому подібне. Щось треба, десь щось з того підійде, щось з того, або буде, може попасти, що стояти, а може попасти, що буде їздити. В роботі, що вони там гарненько зроблені, <clears throat> що воно тут все продумано. Тут я за це, як то кажуть, питань немає. Єдине, що повноцінно хазяювати, хоча маленьким тракторцям, таким там менюсіньким взагалі, якось люди умудряються хазяювати. Ну, вже там двадцять дві кінські сили.
<laughs> Гума зовні повністю стерта. Гума повністю стерта, бачу, вже лиса. От. Ну, манюсінький він. Манюсінький, а коштує ого-го. Коштує ого. О, оцей там, не знаю, скільки кінських сил. Оцей же тракторець. Все одно, навіть якщо у вас маленьке поле, і кабінка є в ньому, отакий можна було б взяти. Такий можна було б взяти. Бачимо, і просвіт йому нормальний. І не знаю, як колі там регулюється, не регулюється. Трошки заширокі колеса для міжрядного обробітку. Але такий можна було брати. А щось таке менше, це таке, ну так, замість коника, щось таке. Замість коника мотоблока вкупили. Нас е, один селі купив мотоблока, зробив прицепчика. І він поїде як мій коник, от він хоча б коштує копійки проти цього. Проти цього, то він як, як даром. <laughs> О. Можливо, вони служать. Ну, це моє уявлення, як, як досвідченого тракториста, який, кажу, працював і в Україні, і на Білорусі, і в Росії, на гусеничних, на колісних, на маленьких, на великих, на, на різній техніці відпрацював і, ну, все життя з трактором, як то кажуть, почав ходити і вже почав трактором їздити. Розбирати практично теж все приходилося робити своїми руками. І знаю, як воно тяжко, коли запчастин не можна знайти, коли не можна підібрати, якщо воно таке простіше, ще щось, то так. Або ж коли вже там грошей дуже багато, ну розуміємо, бо це все ж покра... пофарбоване, розумієте, це все фарбувалося для продажу. Все фарбоване, фарбоване, фарбоване. О, там, де не фарбоване, о, де, дивіться, ну, це не виставлена вітрина, там, де не фарбоване, отакий вигляд має, та сама, скажімо, рама. Бачите, який воно вигляд має? Отаке воно виглядає. Люди дивляться, ой, такий трактор гарний. Оце не фарбоване, це не готовився він для, для продажу. Оце так, як є він. Кубота. Пишемо свої коментарі. О, підсумка <laughs> конкретного немає. Ні, ніхто не знає, що зробити. Китаєць краще тим, що він новий, гірша якість, японець краща якість, знов старий, і дорого коштує, і вибирати людям немає з чого. Мабуть, Джон Діра нового взяти, це було б саме правильно. Тільки що за нього треба буде продати себе в рабство на все життя, і родину свою заложити. І він ніколи, ну, хіба можливо там, де фермери, великі поля. Якщо у нас тут поля маленькі, для себе господарювати людям зараз взагалі біда з технікою щось підібрати. Щоб воно якось трошки, трошки, воно там, певно, ніколи не окуповується. Щоб трошки, може, де комусь щось окупиться. Я кажу, мене Т сорок, він працював для людей. Що там? А, що масло тече?
Ну.
Бачите, стоїть вже підім. О, дивіться, підім, калюжа масла на, наплила. Це ж, це ж, це ж.
Ну. Ку- ку- Кожен день другий місяць чи десь там.
Да, бачите, тут він стояв, його вигнали, калюжа масла, там калюжа масла. Це японці стоять. Це японці тут стоять. То може тут якісь інші стоять, бачиш, крім масла. Масла. Бо це ж, це ж розумієте, це вже металобрухт. Металобрухт. Хоча заманчиво. Заманчиво, ну.
І не знаєш. Все ж таки, мабуть, китаєць як не є, якщо маленько робити, він хоча б новий. <laughs> Хоча б новий, там десь допитатися людей, який з їх кращий, а з який з їх кращий. Якось так пишемо, коментуємо і всім до побачення.